І знімаю половинку лота курточок. Така зимова курточка у нас буде на підлітка. Це десь на дванадцять-чотирнадцять років. Далі така буде курточка, вона йде як пальто. Довга досить така, на дівчинку, дуже класна. В неї йде розмір ікс ель, бірочки е, десь бумажна відвалилася, бачу, немає. Ось, але дуже вона класна. Вона така, напевно, що буде років на дванадцять-чотирнадцять. Далі сто п'ятдесят два. Е, Далі сто двадцять вісім, сто п'ятдесят вісім. Далі шість-сім рочків. Паперові бірочки може бути десь не, не бути. Е, сто тридцять чотири. Е, Розмір дванадцять-тринадцять. Така на дівчинку сто шістдесят чотири, тринадцять-чотирнадцять рочків. Далі така сто сорок, сто двадцять вісім, дев'яносто вісім. Зимова курточка буде на сто чотири. Далі така ейч енд ем зимова буде на сто десять. Е, Вітровочка буде на дванадцять-тринадцять. ейч енд ем дуже крута флісова така. Е, шість сім. Одна курточка буде на дев'яносто другий розмір тут. Якщо комусь не треба, можемо її прибрати. І три-чотири.